За добу в Мелітополі місячна норма опадів. Особливо постраждала так звана нижня частина міста через забиті каналізації. Та найбільш неприємним сюрпризом стало затоплення місцевого дитячого садку.
Смотрите аккуратно, потому что он оголен. Кухня забита, печь.
Працівники дитсадка зранку збирають воду всім, що є. Затопило два поверхи. Меблі та іграшки буквально плавають в кімнатах.
Попали группы правого крыла. Это четвертая, пятая, шестая, средняя, старшая и группы раннего возраста. Вот сейчас всеми силами пытаемся устранить течь.
Виявилося, залило садок через людську халатність. Днями тут почали ремонтувати покрівлю. Та не дивлячись на попередження про опади, підрядник не встиг залатати дірки.
Не то, что не вложился в сроки, он должен был обезопасить кровлю. То есть ее нужно было каким-то образом пленкой накрыть, то есть э, уберечь от дождя. Она была накрыта пленкой, но в результате ветра пленку эту сорвала.
Зараз в садку збирають воду, меблі та речі перенесли у сухе місце, підраховують чималі збитки.
Пытаемся спасти, пока сложно сказать. Мы очень вовремя все кинулись выносить, поэтому пока сложно, пока мы не можем от- дать ответ на этот вопрос.
Подрядная организация будет ликвидировать. Сейчас смотрим масштабы ущерба. На комиссии ТБЧС будет это все дело рассматриваться.
Коли садок запрацює повноцінно, невідомо. Для дітей, яких не можуть залишити вдома, тут організували тимчасову групу.